21 жовтня, 8:30. Чернігів у повному блекауті.
Без світла, води і у повній розпачі розпочинається ранок жителів Чернігова. Місто буквально гуде. Через атаку росіян по енергетиці Чернігів повністю знеструмлений. У будинках з електричним опаленням після блекауту температура миттєво впала до 18 градусів, тому люди зігрівалися як могли.
От <laughs> я накопила дуже багато теплого одягу, як в мого сина, так і в мене. В мене подруга, вони дуже унікально грілися, вони гріли камні. Вони на газу нагріли камні і від них вони грілися. Я просто коли це побачила, я бачу, о боже, ці лайфхаки, це, ну, наших людей не перемогти, бо навіть в таких ситуаціях ми знаємо, як вийти з таких ситуацій.